Всім привіт! Сьогодні разом з вами програма «Шалені ручки» та їх ведучі Влад та Карина.
Шалені ручки та Карина.
Сьогодні ми разом з вами будемо робити дещо чарівне та прекрасне, друзі. А що саме розповість вам Карина.
Сьогодні ми будемо робити сніговичка, а точніше ялинкову прикрасу, яку можна буде повісити на вашу ялинку. Для цього нам знадобиться лампочка,
І та різні аксесуари, так, стрічки, а, мотузочки та найголовніше, у бабусі можете попросити пряжу.
аксесуари,
У нас ось такий вигляд має наша пряжа, вона така пухнастенька, і тому ми сьогодні разом з Кариною будемо робити саме ялинкову прикрасу у формі сніговичка.
сніговика,
І тому ми приступимо до нашої роботи. Спочатку нам потрібно взяти нашу лампочку.
лампочку,
Ось такий вигляд має наша лампочка. Лампочка може бути будь-яка. Ми взяли лампочки ті, котрі вже перегоріли, і а, ми ж це не будемо їх підключати до а, мережі. Ми беремо нашу білу пряжу, ось такий вигляд вона має. А, також червону стрічку, це для нашого а, хвостику та для нашої а, шапочки.
шарфику.
Ну що, Карін, я тобі зараз відмотаю нашої пряжі для того, щоб а, ти змогла мотати нашого сніговичка. А до речі, Карина, підкажи, ти вже перекрасила свою ялинку вдома?
У нас ще ялинки немає.
О, а я вже починаю потихеньку прикрашати ялинку. І якщо ти не замітила, в нас також є ялинка. Ось така маленька.
А я її бачила, вона дуже гарна.
Дуже гарна, дуже яскрава, друзі. А ви знаєте, якої тваринки буде наступний двадцять третій рік, друзі?
Я не знаю.
Ти не знаєш?
Не знаю.
Це буде рік справжнього пухнастого кролика, друзі. Ось так.
О, я народилася у рік кролика.
Да?
Так.
Дуже добре.
Я зайчик.
Так, будь ласка, тримай пряжу.
Дякую.
Друзі, нам ще також буде знадобитися клей.
Клей пістолет.
Чи це може бути будь-який клей, щоб він зафіксував нашу пряжу на нашій мотузці. Нам треба взяти невеличку точечку клею, щоб зафіксувати нашу пряжу на лампочці. Давай я тобі допоможу, Карина.
Давай.
Дякую.
Будь ласка. І вам треба дуже щільно нам...
Притиснути вашу пряжу до краплинки клею.
Так.
Та почати її ось так намотувати. Ось так.
Це повинно бути не дуже швидко та дуже-дуже охайно. І, друзі, не забуваємо, що вам потрібно а, ставити клеєм позначки для того, щоб наша а, пряжа не відклеювалася.
А я у клей влипла.
Да?
Так.
Будь обережна, друзі, а для того, щоб а, ви не влипли в клей, як тільки що влипла Карина, ви можете попрохати допомоги ваших батьків. А якщо батьків вдома немає, то тоді потрібно буде їх зачекати з роботи та разом з ними зробити ось таку гарну ялинкову прикрасу. Друзі, ну що, у мене вже вийшла ось така заготовочка нашого сніговичка. Погляньте, будь ласка. Ось такий гарний пузатенький сніговичок в нас вийшов. Карина, в тебе як справи?
У мене теж, я вже давно тебе взагалі-то чекаю.
Це дуже добре. Ну що, друзі, а далі нам потрібно взяти червону стрічку, ось така, як в нас є, відміряти невеличкий шматочок нашої стрічки та роб-, починати робити а, таку петелечку для того, щоб ми могли вішати нашу, а, нашого сніговичка на нашу ялинку. Ось такого а, розміру приблизно, сантиметрів сім-вісім. Відрізаємо шматочок.
Можна і мені?
Так, будь ласка.
Дякую.
Та беремо клей-пістолет та чи якийсь другий, о, інший клей. Та з однієї сторони точечку, та з другої. Карін, я зараз собі приклею та допоможу тобі, щоб не, за, а, не застиг клей у мене.
Добре.
Ось так у мене вийшло, друзі. Зараз я допоможу Карині. Карін, будь ласка.
Угу.
Так. Тримай.
Дякую.
Ось такий вигляд у нас має зараз наші сніговички, друзі. Ось так, погляньте, як гарно. Далі нам потрібно взяти а, шматочок нашої а, стрічки та обмотати по колу нашу шляпку. Ось так, дивіться. Один, два, три.
Ось так.
Ось так. Та відрізати шматочок. Ось так. Раз, два.
Дякую.
Тим самим беремо клей, капаємо один, капаємо два. Давай швиденько, Карина, тобі три.
Давай.
Можна трішки швидше. Чотири.
Ось така шляпка сніговичка у нас вийшла.
Як гарно тебе вийшло, Карина.
Дякую.
Яка ти молодець.
Далі я зроблю шарфик для нашого сніговичка з ось цього ось відрізку стрічки.
Ось так, молодець, Карина. Доки Карина буде робити шарфик, ви також можете придумати, що ви можете зробити для свого сніговичка. Ось я, наприклад, хочу, щоб це була наша, так, так мовити, личико нашого сніговичка, а, без нижньої частини. І я зараз візьму кавові зерна, ви можете взяти кавові зерна, а, чи, наприклад, якісь бісеринки, та зробити йому глазки. Ось так, як я це буду робити зараз. Дивись, як гарно тебе вийшло.
Ось такий сніговичок у мене виходить. Залишилося тільки оченятка.
А в мене ось такий сніговичок вийшов. Я також його хочу зробити шарфик. А, я візьму, у мене є такий білий кольор. Карина, а скажи мені, будь ласка, а яка у тебе найулюбленіша новорічна забава, така зимня? Чим ти любиш займатися?
Зимою я люблю гуляти, спати на новий... Ой, <laughs> можна ще раз. Я люблю гуляти, я люблю кататися на санях, а ще я люблю грати у сніжки.
Як добре, я так само люблю кататися на санях, грати у сніжки. І тим самим це мене, так, знаєш, пограти в сніжки, це означає, що новорічний настрій вже ось, знаєш, він уже прийшов, от ти вже знаєш, що скоро новий, новий рік, коли ти йдеш там з матусею, з бабусею на базар купувати, знаєш, якісь смаколики, там є мандаринки, гранати, хурма, так, знаєш, це все так пахне, ялинки вже продаються, це, це так гарно. Я завжди, коли це вспоминаю, трішечки так, трішечки вертаюся в дитин...
Згадуєш тільки.
вертаюся в дитинство. Дякую, Карин.
Угу. Влад, можеш допомогти, будь ласка, мені приклеїти ось сюди оченятка?
Я тобі зараз поставлю дві точечки клею, а оченятка сама собі приліпиш.
Добре.
Тримай, будь ласка.
Дякую.
І тим самим, друзі, потрібно зробити ось так, дивіться. Беремо та трішечки по діагональки. Вам треба ось так, щоб воно було у вас гарно, так як у Каріни вийшло.
Ось так обережно обрізати наш шарфик, нашу стрічку, щоб вона була дуже-дуже обережна та гарна. Ось так, погляньте, будь ласка. Ось так вона повинна бути дуже гарно. І також взяти сірники або попрохати дорослих, щоб вони вам допомогли обпалити трішечки наші края, для того, щоб наша стрічка не розпалася. Ось так обережно.
Ось такий сніговичок у мене вийшов.
Ой, як гарно в тебе вийшло. У мене також зараз вийде гарний сніговичок. І я разом з тобою буду показувати нашого сніговичка нашим друзям. Ну що, друзі, ви просто погляньте, ось такі сніговички в нас вийшли. У мене вийшов такий сніговичок з таким гарним фіолетовим бантиком. У а, Карини вийшов такий сніговичок з таким червоним шарфиком. І тому, друзі, ви можете зробити свою іграшку. Можете просто її обмотати стрічками, можете зробити якийсь свій дизайн, подивитися в інтернеті та прикрасити ялинку. І, друзі, я хочу вам нагадати, щоб ви не забували нам робити подарунки на Новий рік.
Та ставити уподобайки.
Ось такі класнючі, веселі вподобайки та дзвіночки. А ми, друзі, вам хочемо сказати не до побачення, а до нових зустрічей!
А до нових зустрічей!
До побачення!
Бачення!